Привіт! Зараз розповім вам про настільну гру Санторіні. У цій грі ви на початку виставляєте своїх двох чуваків на поле, і ваш напарник також виставляє двох чуваків на поле. У свій хід ви можете порухатися у якусь клітинку, яка знаходиться поруч з вами, і побудувати. Тобто не можете, а мусите. Ви будуєте якийсь рівень будиночку. І за хід ви також можете на нього переміститися і після цього ще побудувати. Робите це по черзі. Походили, побудували, походили, побудували наступний рівень, походили, побудували цей рівень. Але при цьому ви не можете одразу скакнути на 2, 3 або більше рівнів вгору, можете тільки вниз спригувати з цього будинку. Тобто оцей чолов'яга не може ось сюди запригнути, бо це занадто високо. Але якщо він вже на горі, то може спригнути. І в нас тут, як бачите, є три рівні, і ваша задача зупинитися на третьому рівні так, щоб вам ніхто не завадив при цьому. Але головна ваша завада в тому, що хтось може побудувати на горі ось такий чудовий дах, на який ви не зможете стати, тому що ви впадете. Якщо хочете дізнатися про неї побільше, переходьте на мій YouTube канал.